Сьогодні, 23 серпня, відзначають День Державного прапора України. З цієї нагоди у Луцьку перед будівлею міської ради відбулася урочиста церемонія підняття національного стягу. Захід розпочали із хвилини мовчання. Усі присутні вшанували пам'ять героїв-захисників та мирних громадян України, які загинули від збройної агресії Російської Федерації проти України. Далі відбулося урочисте підняття прапору України. Тож вітаємо усіх волинян із Днем Державного прапора України. У Луцьку в цей день заплановано проведення низки заходів, приурочених відзначенню цього державного свята.